Друзі, всім привіт! Мене звати Галя, я дуже-дуже рада бачити вас знову на своєму каналі. Сьогодні буде влог з Берліна, як ви вже здогадалися, це я на тлі Берлінського собору. І сьогодні буде такий осінній влог з Берліну, плюс я вам обов'язково покажу різдвяний ярмарок, на якому нам вдалося побувати, хоча це була середина листопада, але був один лайфхак, як можна було потрапити на нього. Тож, якщо ви готові зануритися в атмосферу вже німецького Різдва, яке невпинно до нас наближається, то продовжуйте дивитися це відео, я обіцяю, що буде дуже цікаво. До речі, ми їхали до Німеччини автомобілем, але я розумію, що така можливість є не у всіх, дуже багато людей обирають саме автобуси. У кого немає можливості подорожувати автомобілем або купувати собі дорогі квитки на літаки і їхати, наприклад, до сусідніх країн, до аеропорту, потім чекати на літак з пересадками, то я вам дуже раджу саме автобусні перевезення і раджу компанію, українську фірму, яка називається KLR Bus. Вона дуже зручна і дуже надійна. KLR Bus здійснюють подорожі з України в країни ЄС, а також навпаки, з Європи до України в дуже-дуже багато країн. Це, звичайно, і Польща, і Німеччина, і Нідерланди, і Франція. На сайті діє акція мінус 20%, мінус 50% на квитки до країн Європи і з країн Європи в Україну. Перевага KLR Bus ще й в тому, що ці автобуси відправляються з усіх обласних центрів України, окрім, здається, Ужгорода, але не тільки з обласних центрів, а й взагалі з великих українських міст, які не є обласними центрами. Це дуже зручно, не треба їхати кудись в одне місто дуже далеко, це все можна знайти поблизу від вас. Також дуже зручні, комфортабельні автобуси, в них багато місця між рядами, можна простягнути ноги, відпочити, оскільки дорога буває непередбачуваною, але комфорт завжди дуже важливий. Також можна спостерігати за рухом автобуса в режимі реального часу, щоб побачити, де він знаходиться, чи варто вже виїжджати, наприклад, зустрічати, чи ще не варто, скільки часу залишається до кінцевого пункту призначення. Це дуже зручно, дуже наочно і дуже зручний додаток. Я залишу, звичайно, посилання на сайт і на додаток, знову ж таки, під відео. Переходьте, подорожуйте Європою на Різдво і не тільки з KLR Bus.
Друзі, привіт з Берліна! Я сьогодні вже біжу на закупи в TK Maxx. Це мій улюблений магазин. Дуже його люблю, бо там є все. Від косметики до одягу, іграшок, якихось спортивних приладь, посуду, декору, свічок, навіть їжа там трішки є. Тому Безпрограшний варіант. От. Ми сьогодні перший день в Берліні повноцінний, я на Александерплац, ось тому підтвердження. Ми тут буквально на 5 днів, сьогодні сонячно, але доволі вітряно. Сподіваюсь, ви мене чуєте. В основному ми приїхали по роботі, а також на закупи, тому що я собі запланувала купити дуже багато подарунків на Різдво рідним, дітям, мамі. Також скоро в нашого сина день народження, 5 років йому виповнюється, і теж хотіла йому якийсь цікавий німецький подарунок. Все ж таки тут дуже великий вибір всього, від книг до іграшок, до одягу, взуття і так далі, за доволі приємними цінами, якщо на акції або якщо знати, де брати. Тому не так у нас багато часу, але я сподіваюся, що встигнемо все, що ми запланували. Звичайно, хотілося б піти ще в музей, театр, <laughs> в якісь культурні таку програму влаштувати, але, на жаль, не вийде, тому що в нас маленька дитинка з нами 3-місячна, і це так по 2 годинки, поки сон, я можу собі дозволити щось зробити. Але, на жаль, музей, театр не вийде. Не цього разу, можливо, наступного разу.
Доброго ранку, друзі! У нас уже наступний день. Ми гуляємо з Ліною нашою біля Берліна дому. Треба зафільмувати цю подію. Ось так, візочок. Тут відправляються прогулянкові кораблики для туристів. Сьогодні супер погода, як для Берліна і для 4 листопада. 4 листопада дуже тепло, дуже. Навіть сонечко, бачите, проглядається. Золота осінь. Супер погода. Взагалі вітру практично немає. Ми в туристичному місці. Ось тут мої колеги з колясочкою теж, з візочком. І тут ми ходимо, хоча насправді тут дуже мало місць, як на мене. Правда, я ж тут не живу, але як на мене мало місць, де можна так от походити з візочком. Я вже сумую за нашою набережною в Ужгороді. Просто під нашими вікнами вийшов і абсолютно класна, красива набережна, якою ми постійно гуляємо. Але тут свій шарм, звичайно, бачите? Берліна дом, побачу я трішки історичного центру. Тут уже, мабуть, готується, буде Weihnachtsmarkt або просто такий
Щось, або це просто там якийсь символ, схоже на кульку, ялинкову прикрасу. До Макари. До Макари. Ага, це типу така теж для туристів зроблено. Ще, звичайно, не горить, але там можна буде зробити красиві фотографії з Берлінським собором, який постійно на ремонті. І цей звук у Берліні, цей звук такого <laughs> ремонтного обладнання, він постійно в Берліні скрізь. Мені здається, ремонтують практично все. Ось. І тут така скульптура. Люди на березі річки. Тут, до речі, знаменитий ДДР музей, музей ГДР чи ДДР, Demokratische Deutsche Republik, Deutsche Demokratische Republik. Але я в нього сьогодні, як ви зрозуміли, не йду. О, тут така алея прикольна. Піду я там ходити. Ось, до речі, реклама цього музею. Кому цікаво, можете зайти, але ні, мені тим паче зараз не цікаво. Раніше, до речі, я один раз в ньому була. Ну, такий музей Радянського Союзу, там всі ці артефакти, і побут, і історія, і так далі. Для нас особливо нічого нового. Це там американцям, французам буде цікаво, <laughs> голландцям, в кого такого не було. Така краса. А нам воно не дуже цікаво, тому що в нас це прямо, воно до цього часу у нас виглядає дуже багато де як ДДР, на жаль. Друзі, привіт! Поки я гуляю, хочу поділитися з вами кількома своїми такими враженнями від Німеччини. Перше, це я зараз в центрі міста, і тут все закрито. Кафе закриті, тут ресторани якісь туристичні закриті. Зараз уже скільки, 11, ні, пів на 12. Все закрито, людей мало, пусто. Хоча це центр, туристичний центр міста. За мною вже Берліна дом. І Шпрее, річка. Я розумію, що зараз будній день, листопад, це все зрозуміло, всі на роботі і так далі, але ж де туристи, де ці всі люди? Все одно ж, ну, є люди, які не працюють, там, наприклад, офісні зміни, а просто фрілансери чи з дому працюють, чи віддалено, чи, ну, загалом люди є різні.
І тут дуже пусто. І мене це прямо так дивує, тому що в Києві, коли ми були, ми о 9 ранку були біля німецького посольства, і там забігли в кафе, замовили собі каву, бо була повітряна тривога, щоб почекати. Замовили навіть їжу з собою, нам все це приготували дуже швидко, ну тобто все відкрито. А зараз ось за мною ресторан якийсь італійський. Чічіа. Січіа, я, чесно, італійську не знаю, як він правильно читається. Чічіа чи Січіа, ось так. І він закритий. Я розумію, що він відкривається швидше за все там ближче до Nachmittag, тобто до після обіду, але все одно якесь таке дивне відчуття, тому що це європейська столиця, там країна, яка одна з найбагатших в Євросоюзі, взагалі в світі. І якось так пусто, і якось трошки безлюдно. Можливо, для мене це добре, <laughs> тому що я тут в тиші гуляю, хоча тут скрізь ремонти і постійно їздять машини з сиренами, вони дуже гучні. І прямо <laughs> я аж підскакую іноді, коли приїжджає машина. І ще що хотіла сказати. Хотіла сказати, що суто моє враження, це моя абсолютно суб'єктивна думка, дуже суб'єктивна, як ви зрозуміли, але це мій суб'єктивний влог, і на ньому я свої суб'єктивні думки якраз і висловлюю. Це те, що в Україні люди якісь живіші, якісь вони нещасливіші, якісь в них більше життя, не знаю, більше в них якоїсь радості, навіть попри війну, я це дуже сильно помітила. А тут люди живуть дуже добре, ну, об'єктивно дуже добре, але от якоїсь такої закоханості в життя, радості від життя, прямо, знаєте, такої насолоди життям я не бачу в Німеччині. Дуже рідко бачу, особливо в цій частині, можливо, в інших Бундеслендах трішки по-іншому, можливо, на заході, на півдні по-іншому, але в Берліні я цього не бачу. Колись ми поїхали у Відень, в Австрію, то там відразу видно цю живість, цю радість, цю, знаєте, таку життєлюбність австрійців більшу набагато, ніж німців. Я вже мовчу про Італію. Звичайно, не можна це все порівнювати, але це дуже вражає, тому що об'єктивно, здавалося би, у вас все чудово, ви маєте радіти життю, ви маєте прямо випромінювати Цю життєлюбність і цю таку радість, і, не знаю, щастя. Але в Києві я цієї радості і щастя від якихось маленьких речей побачила набагато більше, ніж я бачу тут в людях. Це, звичайно, моя суб'єктивна думка. Напишіть, будь ласка, вашу думку, чи ви таке помітили, чи навпаки вам все здається, що німці дуже життєлюбні, такі оптимісти, радуються всьому. Або ж ви такого не помічали. Дуже гарно зі мною зараз. До речі, сирена. Чуєте? Прямо. Краса. Я насолоджуюся цими видами і сонечком в листопаді це просто подарунок. Тому так, пишіть свої думки. Доброго осіннього раночку, це вже інший день. Зараз, яке сьогодні число? 7. 7 листопада, я на Олександерплац, це Марієнкірхе, відома церква на Олександерплац. І тут уже починають будувати різдвяний ярмарок, встановлювати конструкції, звичайно, ще далеченько до відкриття, але вже починають щось робити. Там вже огородили, бачите, такими огорожами. Огородили всю територію, і наприкінці листопада в Німеччині зазвичай стартують різдвяні ярмарки, і тривають вони або до Різдва, або деякі аж до Нового року. Ось так. І є один різдвяний ярмарок у Німеччині, у Берліні зараз, на який я сьогодні хочу піти і зняти вам окремий влог, а може і не окремий, може і в цей влог його поміщу. Це Ліхтенберг район, і за рекомендацією ми туди поїдемо. І він працює з 1 листопада, здається, до 31 грудня. Тому, якщо ви будете в Німеччині до кінця листопада, то знайте, у Берліні, то знайте, що ви можете сходити на різдвяний ярмарок, він один є, і насолодитися цією атмосферою, якщо ви так любите, якщо ви не проти <laughs> відчути атмосферу Різдва всередині листопада. Але якщо у вас немає іншого вибору, і як у нас, наприклад, ця церква дуже гарна.
І як у нас, ми їдемо скоро, завтра ми вже виїжджаємо додому, тому це такий єдиний шанс в цьому році побувати на Різдвяному ярмарку. Тому ми цим шансом хочемо скористатися. Ну і що ж, друзі, ось він, різдвяний ярмарок з 1 листопада по 28 грудня. Я думала по 31, але ні. І це такий, знаєте, популярний, <laughs> попсовий, простіше сказати, різдвяний ярмарок, різдвяна ярмарка, тому що це така для туристів голосна, гучна, тут багато каруселей, колесо огляду, ось така ще такі атракціони. І там крутиться також ця штука, ну ви зрозуміли. Загалом таке для туристів, це район Ліхтенберг. Звичайно, тут є і традиційні німецькі Штубен, називається, де продають глювайн. До речі, давайте подивимося, скільки коштує глінтвейн в цьому році. Глінтвейн коштує 4,50, червоний. О, мигдаль. Мандельбренерай, тобто обсмажувальня мигдалю. І дивіться, тут так само різноманітне насіння, соняшникове насіння в цукрі, в карамелі, напевно, гарбузове насіння, грецький горіх і ціни, подивіться, 100 грамів 6 євро. Тут 4 євро, соняшникове 4 євро, мигдаль 5 євро, макадамія 6,50. Ось так, такі ціни. І тут величезні пряники також. Ich bin froh, dass wir uns haben. Я дуже рада, що ми один одного є. Дякую, що ти завжди зі мною і так далі. Я не втрималася. Ось такі машинки, це мій атракціон. Он, подивіться, це вони вже спускаються. Вони були он там на самому <laughs> верху, боже, дуже високо насправді. Там двоє людей зараз. Але дуже високо, мені навіть дивитися страшно, чесно скажу. І ми шукаємо, щоб поїсти, до речі. А ось дивіться на такі класні атракціони, ретро. Написано, що це трамвай, ляйпцигський чи лейпцигський трамвай. Такі мотоцикли ретро, машинки дитячі. Це для дітей. Але тут дуже класний стиль. Оце, наприклад, Feuerwehr, пожежна машина. Дивіться, як класно зроблено.
І ось такий <laughs> велосипедики такі класні. І це бот, тобто човник. Навіть дзвіночки є. Супер. Дуже гарно. Правда, ніхто не катається, але насправді дуже-дуже красиво і естетично зроблено. Ще один горішки. Ну і як же ж Німеччина без сосисок і ковбасок? Тут є окрема штуба з різноманітними сосисочками, ковбасками, м'ясом, булетен. Булетен – це котлети наші рублені такі, або просто звичайні. І тут висить кетчуп, мабуть, напевно, так? І кетчуп і гірчиця, так. Дуже цікаво, можна брати самому. А ціни? Ціни он там. Карі-вурст 9 євро, стейк свинини 8 євро. Ось такі от ціни на сосиски і м'ясо.
Ми знайшли собі поїсти, це була картопля, ну і, звичайно ж, сосиска у булочці. Тут така вже починалася святкова атмосфера, вогні, вечір і загалом типова атмосфера різдвяного ярмарку.
Ну і як же різдвяний ярмарок без фруктів в шоколаді? Це полуниця в білому шоколаді, вона коштує 6 євро. Малина коштує 4, лохина 3,50, ну і бачите загалом ціни. А тут яблука. Дивіться, яка краса.
Asi, willst du auch mal? Ich würde so einen grünen oder so einen roten einfach.
Ну що, друзі, ми вже йдемо. Коротенько побули на різдвяному ярмарку. Тут все тільки починається, 5-та година, але нам уже треба бігти. Ось таке колесо, все світиться вогнями. Взагалі така атмосфера дуже класна. Тому, хто буде в Берліні, буде тут поблизу, то раджу вам сюди сходити, особливо, якщо у вас є діти. Тут для дітей дуже багато всього. І я кажу вам до наступних зустрічей.
Ну і на цьому ми сказали Берліну до побачення. Наступного дня ми вже виїхали додому. Цього разу наша дорога пролягала через три країни. Це, звичайно ж, Німеччина, Польща, а також Словаччина. Через прекрасний регіон Високі Татри. Було дуже-дуже гарно, і тепер в мене є ще один такий пунктик у моєму віш-лісті, куди б я хотіла поїхати поподорожувати. Це саме у Високі Татри. Всім дякую, що додивилися цей влог до кінця. Сподіваюся, він вам сподобався. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!